Нас розкинуло вітром по світу, по кордонах, вагонах, домах, та усюди, де чутно наш сміх і молитву, там відчувається рідний запах. Хтось в метро, хтось в черзі на візи, хтось на зміні тримається ледь, але варто почути свій голос у натовпі, і вже не так страшно вперед. Де би ми не були, ми разом, хоч би як нас мело по землі, ми тримаємось душами, не руками, і тому нас не зломлять малі. Де би ми не були, ми поруч, навіть якщо між нами світи, ми один народ, одна пам'ять, одна сила.